Чотири татамі розташували між вольєрами з ламами та гірними козлами. Учасників розділили за віком та ваговими категоріями. Новачки, їх було шістдесят, змагалися спрощено, тобто мали висмикнути стрічку, заправлену за пояс суперника. Решта, двісті шістдесят учасників, за всіма правилами.
Кидок два бали, проход е, захисту три, і є позиції, які дають чотири бали.
Больовий або задушливий прийом – дострокова перемога. Перевів сутичку в партер, зайняв домінуюче положення та утримав так противника до перемоги Віктор. Для хлопця, який займається три місяці, це перші змагання.
Ну, було. Я знав те, що я виграю, та я просто стремився до цього.
На татамі змагалися і дівчата. Десятирічна Анастасія стоїть на п'єдесталі, тримаючи срібну медаль. Дівчина каже, що трохи не вистачило техніки, але вона не засмучена.
Я займаюся джиу-джитсу, і мені це подобається, тому що я в дальнейшем будущем зможу себе захистити.
Сутички тривали понад чотири години.
Два тижні ми готували цю локацію, збирали татами, робили подіуми. Ми зробили чотири великих подіуми, де діти можуть локально виступати по кожній категорії. Це основні змагання, відбірковий етап для входу в збірну, в склад Миколаївський, состав Миколаївської збірної, які поїдуть двадцятого числа на чемпіонат, на Кубок України в місто Ужгород.
Без нагороди не пішов жоден учасник, додав Євген Сандул. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.